Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. <clears throat> Зараз з вами дивимося Старая Збур'ївка, Скадовський район, Херсонська область. Найближчий час. Що буде відбуватися? Старая Збур'ївка. Скадовський район, Херсонська область. Вибачаюсь за мій голос. Голос сел. Ну, ми все одно з вами працюємо. <clears throat> Старая Збур'ївка, найближчий час. Так, дно колоди вже повішений, тобто ще питання не рішено, ситуація зависшая. Так, ну тут що тут? Путін со своїми кораблями, <clears throat> со своїм морем. Приходить Україна. З Україною приходять до вас Бог справедливості. Приходять з допомогою. Дуже велика защита у вас буде. Ну, дивіться, на даний час ситуація повішена, да? Ситуація ще нема правосуддя в вашому місті, да? От ситуація підвішена. Тобто по, по повішеному це завжди ще не зрозуміло, коли все налагодиться. Але руйнувань найближчим часом не бачу. Бачу Путіна з кораблями, з, з своєю водою в уші, да, заливанням по королю кубків. От я прийшов, вам мир приніс. <coughs> От. Приходить Україна, Бог справедливості, вони уходять. Все, орки уходять. Ви йдете до нових берегів. Ну, давайте будемо дивитися, як буде проходити все. Е, тут, дивіться так, дуже великий захист прийде до вас. Дуже великий. По Ієрофанту це дуже великий захист. Но, звісно ж, захист приходить з мечом. Ви розумієте, так, що це війна, воєнні дії. І тоді наступає облегчення, наступає полегше. Тобто З С У заходить в село. Як вони будуть уходити? Давайте подивимося, як орки будуть уходити з вашого міста, можна так сказати. Як орки будуть уходити? Ні, вони, дивіться, так я вам скажу, меч вони будуть брати, але нічого в них не вийде. Четверка жезлів, що? Я її називаю як квадрат. Да? Тобто все вертається в Україну, кожна, кожна границя, <laughs> кожен заборчик, так, все буде вертатися. Вони будуть уходити по пажу жезлів, будуть уходити по-тихому, дуже в них будуть великі потері і дуже великий в них буде страх. Вони, звісно, будуть уходити розстроєні, там, що в них не вийшло, вони вже не хотіли цього робити, але вони будуть уходити тайком. Тайком.
Так, ну, все буде добре. Стара Збур'ївка, все буде добре. Ну, давайте ще подивимося. Але за це я так сильно не відповідаю, тому що конкретні дати останнім часом Таро не завжди відповідає. Давайте подивимося, коли прийде мир в Стару Збур'ївку. В найближчих два місяці, да, чи ні? Да, скоріше так. Скоріше так, воно могло бути і раніше вже бути. Да, от раді цікавості мені напишіть, будь ласка. Вот. Дуже тяжкі часи у вас. Вот. Но по дну колоду все буде хорошо, тому що тут у нас йде тройка, пента... тройка пентаклей. Це ви, ви все налагодите. Ви все налагодите, у вас буде село, ну, Стара Збур'ївка буде розвиватися. Миленькі мої, бережіть себе, має бути все добре. Да? Дай Бог, щоб без розрушення і без потерь нашого українського народу. Я вас дуже сильно люблю. З вами, як завжди, ваша Ольга.